Гомосексуальність – це хвороба. У 1973 році Американська психіатрична асоціація виключила гомосексуальність зі списку захворювань. Це підтвердила і Всесвітня організація охорони здоров'я у 1990 році. ЛГБТ – це якесь нове модне явище. Геродот і Гомер заперечили б це, адже в античних джерелах йдеться про одностатеві стосунки як про варіант норми. Ой, права ЛГБТ ніхто не порушує. В Україні кожен прайд проходить під охороною поліції через протести. Важливо розуміти, що відкритість до представників ЛГБТ – це не пропаганда. Всі люди без виключення заслуговують на рівні права та життя без засудження. До речі, багато ЛГБТ людей служать в ЗСУ. Вони так само захищають нашу країну і мають ті самі права, що й інші військові. Союзники допомагають боротися з насильством та дискримінацією, підтримуючи інклюзивність та різноманітність. Разом ми можемо створити безпечний та справедливий світ для всіх.